Всім привіт із штату Вашингтон. Тут я вирішила свою скатертину розрізати навпіл, тому що вона була завдовжки як два моїх столи. Тому я не шкодую про це, <laughs> звісно ж. Вона не така вже дорога, начебто шістнадцять чи сімнадцять доларів в Ікеї, тобто все окей. Я спочатку намагалася ножицями розрізати, але потім згадала, що можна просто висмикну, висмикнути одну ниточку, і вона, звісно, рвалась по, по дорозі, але я її намагалася висмикувати потрошку і потрошку так про, прорізала всю, всю скатертину. Потім я обрізані краї повинна була обробити якось, і тому це найпростіший спосіб на швейній машинці. Просто взяти, підігнути краї і все, все готово. Цими двома тепер скатертинами ми користуємося вже достатньо давно. Якщо вам цікаво, там в Ікеї були аж три кольори: рожевий, зелений, мабуть, такий світлий і такий сірий, як у мене. І вона дуже класна, мені подобається. Так, вона тонесенька, вона на моєму ламінованому столі, ем, ну, такий шпонований, чи я не знаю, як <laughs> дверь, короче. А, такой стол напоминає дверь советскую. По цьому столу вона дуже нормально таки рухається, це не завжди зручно, але, але вона не доставляє як, якихось там невдобств, тому що я її просто зняла, через день попрала, в мене їх дві тепер, так що зовсім нічого не, не турбує, ніякі плями, і мені, мені дуже подобається. Минулого разу ми використовували килим із Ікеї, він тоді коштував чотирнадцять чи п'ятнадцять баксів, такий дуже-дуже дешевий, вони в нас були ще в Києві у Даринки в кімнаті, і цього разу ми вирішили його використовувати, цей килим, як скатертину, і це було просто супер. Звісно, він був зовсім новий, ми його не використовували на підлозі і відразу поклали на стіл. Ми припинили його використовувати, коли на ньому з'явилися плями, такі жовті якісь, ну, від якоїсь їжі, які я не змогла відіпрати. Можливо, є якісь тут п'ятновиводителі, але я поки що не знаю, які вони, де, де їх шукати, і мені було лінь, <laughs> можливо, і ми його тепер використовуємо для того, щоб їздити на природу, кудись підстілити, щоб не було холодно.
Резюмуючи, то він набагато-набагато зручніший був, і він такий килим сам по собі структурований і важкий, і він не рухався по столу, і це було кайфно, і було, знаєте, як то тепліше рукам, було затишно, от саме затишно. Зараз я вам показую зворотню сторону своєї роботи, і я бачу, що якісь білі штуки, короче, воно якось так чіпляє, голка чи що там чіпляє, не знаю. Я не понимаю, что на самом деле происходит. Строчка вроде бы шла нормально, все было хорошо, но вот с той стороны какие-то э, белые прогалины появляются, даже не знаю, как-то рвет ткань или ткань, ну, ткань нормальная вроде бы, ничего с ней такого супер тонкого нет, и игла вроде нормальная. Ну, в общем, кто знает, объясните причину, может, мне пора менять иглу или что-то поднастроить, потому что я э, в швейных машинках не очень сильна. Спасибо. Дуже хочеться на нову виправлену скатертину поставити букет квітів, але він трошки а, у деяких місцях вже зав'яв. Ось ці рози, як бачите, вже такі втомлені. Я зараз візьму цей букет і все виправлю, поміняю воду і поставлю на нову скатертину. Мені дуже подобаються ці квіти. Вони а, лілії, я обожнюю лілії, але іноді вони просто набридають і мені хочеться чогось такого особливого. Особливі квіти для мене це теж лілії, тому я вирішила купити на цей раз лілії Oriental і щось таке незвичне. Я вже колись їх купувала, я не пам'ятаю, але мені здається так. Чому б ще раз не купити? Мені дуже сподобалася в Ікеї ця ваза. Я її взагалі на сайті купила, я вже забрала в Ікеї. І... Але вона завелика, мені здається, для столу цього. Вона стояла, я ж показувала вам на книжковій полиці. Сірим кольором скатертини. <laughs> Вона мені дуже подобається. І тут Джеймі Олівер книга на фоні теж виглядає дуже доречною. Звісно, коли ми будемо користуватися столом, ми, скоріш за все, ось так Подвинемо цю вазу, щоб вона не заважала. Частіше за все, ми з чоловіком удвох тут сидимо і нам так зручно, але коли Даринка хоче приєднатися, то ми вибираємо цю книгу. Мова ж не про стіл, а про, про цю скатертину. Що я можу сказати? Вона тонесенька, як ви бачите, якщо хтось там захоче її купити. Нитки не відрізала ще, але це не мої нитки, ну то добре. Вона тонесенька, але це дуже зручно, тому що а, я її можу прати дуже-дуже часто і ну, мені подобається, зручно, все нормально, я її навіть не прасую. Єдине, я ж кажу, вона у два рази довше, чим мені потрібно. Це такий немалий стіл, скажу я вам, але ну, тут, тобто, шість людей може запросто сісти, але ця скатертина, мабуть, розрахована на такий довгий-довгий стіл була. Ну, тепер в мене є дві такі скатертини, і це дуже добре, за дуже невелику ціну. Почала казати про е, великий розмір цієї вази, і хочу зауважити, що <laughs> сильно я підрізала квіти, вони повинні, мабуть, бути трошечки довші, чим, ніж зараз. У майбутньому просто буду це знати. Ця лілія взагалі така скажена вже. Посиділа я там за столом трошки і зрозуміла, що все ж таки набагато зручніше, коли е, стоять квіти, наприклад, цей кут ніхто не використовує, тому я книгу прибрала, і набагато зручніше, коли ось огляд на кімнату, він краще без книги, звісно, <laughs> такий простір. Тут дуже маленька квартира, і, звісно, мені кожен клаптик дуже важливий. Тому ми використовуємо ось такі штуки для того, щоб було місце, де <laughs> оці всі кухонні приладдя зберігати. І, до речі, я, здається, не показувала вам оцю роботу оформлену, ми її будемо вже знімати, тому що, ну, зрозуміло, <laughs> вже март, березень, вибачте, тому що а, весна, весна, весна і, звісно, нам потрібно вже щось таке літнє сюди повісити, або, я не знаю, не обов'язково вишивку, може щось інше, фотографії якісь. Справа у тому, що в цій картині вона оформлена дуже так, ну, як, як вийшло, так і оформила. І подивіться, як ми оформили цю картину, тому що ця рамка, вона не зовсім рамка для картини, але якщо я познімаю, ну, вона така м'яка там, для того, щоб щось чіпляти, я не знаю, як, як дошка оголошень, <laughs> щось таке. Тому ми будемо знімати цю картину звідси і чіпляти якісь фотографії, ну, щось по, по весняному, позитивненьке. А, тому що ці кольори, вони, звісно, мені зараз дуже подобаються. Дякую вам за увагу. До нових зустрічей, хотіла сказати я, але я хочу ще показати одну, це друга частина скатертини. Ще оцю картину, яку ми теж, вона висіла з осені і зиму, і зараз навесні вже март, березень, вибачте. <laughs> Я хочу її теж зняти і повісити сюди щось інше, бо вона така вже, знаєте, важко виглядає навесні. Хоча вчора був град у нас, яка там весна, але окей. Ця поки що висить, і хай там висить собі. Ну, а тепер точно всім пока. Так, я тут у роздумах, і більш за все мене ем, дивує, що я не хочу робити все по схемі. Але це мене, звісно, не дуже дивує. Дивіться, ось тут дерево закрите оцими ем, могилами, <laughs> я не знаю, надгроб'ями закрите. І мій манікюр сьогодні підходить під цю роботу, так що все окей. Тобто вони закриті. Зараз я, мабуть, похолодніше колір лампи зроблю, бо це важливо, мабуть, буде для сприйняття. Тобто, дивіться, вони тут закриті, закривають повністю коріння дерева, так? Якщо подивитись на картинку. І мені це не подобається, бо воно прекрасне. Ось. І мені щось не дуже подобається оця штука, яка повинна бути. Вона якась дуже велика, ну, тиква, гарбуз. Ось він на а, малюнку ось так виглядає. Ну, щось він мені не дуже подобається. І я подумала, що я його не буду зовсім пришивати, цю, цей гарбуз, я його прибираю. І щоб місце не було пустим, я тут зроблю дві отакі а, могили, два каменя оцих примогильних, і зроблю трошки під ними як землю цим кольором. Цей колір е, повинен бути як доріжкою, так, попід, попід домом. Я теж не хочу його робити, тому що він мені, ну, здається, зайвим тут. Ось ця доріжка, бачите, вона якась тут зайва для мене. Рамку я теж не роблю. А ще, знаєте, коли я взяла у руки оцей могильний камень <laughs> надгроб'я, воно в мене зламалося, тому що воно, ці гудзики, вони трошки такі, знаєте, як резина, здається, але це не так. Ну, це так, <laughs> але трошки не так. І вона зламалася там, де дірочки для пришивання. Ну, добре, нічого страшного. Можна якось, тим паче я не хочу всі три сюди пришивати. Не знаю. Можливо, зроблю десь таку зломану могилу, а можливо, просто <laughs> викину, да і все. Тим більше я оцю теж не хочу пришивати, і не всі підуть у роботу гудзики. Щось у мене сьогодні з фокусом не те, але добре. Цікаво, ви теж так робите?